Добрий день! Це сімейний розплідник «Рідний сад». Наш сайт rodsad.com.ua. Посилання в описі під відео. У цьому відео хочемо показати, як виглядає плід ківано, вирощений нами з насіння. Також рослину називають рогата диня або диня-огірок. Одразу хочемо сказати, що насіння ківано має гарну схожість 80%, якщо пророщувати за нашими рекомендаціями. Це відео знято в серпні під час плодоношення рослини. Ківано має декоративний вигляд, має присмак огірка та банана з легкою солодкістю та незначною кислинкою. Це дуже незвична та цікава культура. Приблизна вага насіння 0,1 грам. Плоди дозрівають в липні-серпні. Рослина гарно росте на сонці, в південних регіонах може потребувати притінення. Рослина посухостійка, для нормального плодоношення бажано регулярно поливати. Ківано краще росте на плодородних ґрунтах. Має поверхневу кореневу систему, це ліана до 3 метрів заввишки. Відстань при посадці між рослинами 50 см. Як правило, не потребує обробок, по ситуації обробляють від павутинного кліща та грибкових хвороб. Розмножують насінням, бажано розсадним методом. Якщо ви поціновувач рідкісних та екзотичних культур, то вам обов'язково потрібно посадити ківано. Щоб замовити насіння ківано в нашому розпліднику, переходьте за посиланням під цим відео.